Від радості переходимо до довіри. І отець Піо каже, усіляку довіру покладай тільки в Бозі. В одному із своїх е, е, таких листів до своєї духовної доньки Рафаліни Керассо отець Піо записав: «Не ламайте собі непотрібно голови і, і не турбуйте вашого серця подібними дивацтвами диявола, довіряючи Богу і покладайте надію в Його батьківській доброті. А світло врешті наступить. Піднесіть розум повний віри до небесної вітчизни і до неї нехай б'ється наше серце. І прямують усі наші аспірації, всі наші намагання. Отець Піо був прекрасним духовним керівником, керував багатьма душами, мав дуже багато синів духовних і доньок. Знаємо, що він не покидав Сан-Джованні Ротондо, а часто властиво спілкувався зі своїми духовними дітьми через листи. Знаємо також про цікаве спілкування з ангелом-хоронителем отця Піо, ну ми ще собі пізніше трішки про це будемо говорити. Отже ж, про що тут йдеться? Рафаліна Керассо переживала дуже глибокі, глибоку таку темну ніч, була прикута до ліжка, мала дійсно переживала великий хрест, була прибита з хрестом до, до хреста. Отець Піо її потішає. Отже ж, усіляку довіру покладай в Бозі. Тільки в Бозі. Апостол Павло, сьогодні властиво святкуємо його навернення апостола Павла. Отримавши цей жар любові, каже, ми поклали всю надію нашу на живого Бога. На живого Бога. Я знаю, кому я завірився, кому я довіряю. Отже ж, незважаючи ні на що, довіряти тільки Богові, покладати всю надію е, свою на Нього. Отже ж, і ці думки будуть приходити, каже отець Піо, але так само не потрібно собі турбувати серце ними, довіряти Богу і покладати на його батьківській доброті, а світло врешті наступить. Отже ж, Бог не дозволить, щоб нас спокушали понад нашу силу, так? А разом спокусою дай нам силу до перемоги. Вже Бог нас не залишить в темряві. Але користатись цього часу темряві, щоб здобути більше заслуги, більше Божої ласки. Це є важливо для нас. Отже ж, не здаватися, не, не складати руки. Піднести розум повний віри до небесної вітчизни. Наша вітчизна знаходиться в небі. І нехай до неї б'ються наші серця.
і прямують всі наші аспірації. Все, все, що робимо, має бути спрямоване до Господа Бога, до Його ласки, до Його любові, до того, щоб ще більше працювати на Його славу, щоб ще більше душ спасти для Нього. Слухайте, продовжуємо нашу мандрівку сто тридцять п'ять порад Отця Піо в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Нехай це стане немов би такою дорогою для нас на протязі цього часу, щоб перемогти життя і здобути небо, щоб ще ближче свій стосунок будувати з Господом Богом через заступництво святого Отця Піо. Знизу, внизу в описі буде також молитва Отця Піо про переміну. Захочуть також її молитися після, після відео.